Доброго дня, шанувальники кікбоксингу! В цьому відео ми розглянемо шлях до чемпіонського золота двох наших спортсменів. Одразу після прибуття до спорткомплексу всі спортсмени проходять обов'язкову процедуру зважування. З двадцятого по двадцять третє березня в місті Бровари відбувся чемпіонат України з кікбоксингу WAKO серед дітей, юнаків та юніорів. Масштабні змагання налічували понад тисячу учасників із двадцяти трьох областей України. Ми спостерігаємо урочисте відкриття чемпіонату України. Зала наповнена хвилюванням і спортивним духом. Організатори, тренери та судді вітають учасників, які з'їхалися з різних куточків країни, щоб продемонструвати свою майстерність, силу та волю до перемоги. Попереду найцікавіше – поєдинки, які покажуть, хто стане найкращим. В одній четвертій фіналу Мірзоєв Еміль, синій кут, боксував проти Лахтіонова Рената, спортсмена з Кривого Рогу. Бій пройшов під контролем нашого бійця, який отримує вихід в півфінал. Ми спостерігаємо, як спортсмен готується до виходу в ринг. Тренер проводить розігрів спортсмена перед поєдинком. В півфіналі суперником Мірзоєва Еміля, синій кут, був Логвиненко Артем, спортсмен з міста Канів.
Эй, давай, Эмиль, еще. Нет, еще. Давай. Нет.
Да, наш выиграл, походу, да? Все, мы в финале. Эмиль.
В фіналі чемпіонату Еміль, також в синьому куті, боксував проти спортсмена Коломійчук Олександр з міста Хмельницький.
Есть. Пархай, как бабочка, жарь, как желаешь. Концовку, концовку.
Наш боєць у фінальному поєдинку також здобуває перемогу та стає чемпіоном. Тренер уважно проводить розігрів спортсмена перед боєм, налаштовуючи його на максимальну готовність. За результатами жеребкування Турал відразу вийшов в одну другу фіналу, де зустрівся зі спортсменом Безух Артем з міста Донецьк. Гусейнов Турал проводив свої поєдинки в ринзі в дисципліні фул-контакт. Молодші юнаки, вагова категорія до тридцяти восьми кілограмів.
Давай, давай, давай. Ожидай экрана.
В фіналі Гусейнов Турал, червоний кут, боксував проти представника клубу «Легіон» місто Самар Мітасов Денис. Фінал видався напруженим, але Турал отримує перевагу за ударами ногами та стає чемпіоном України з кікбоксингу ВАКО. У підсумку, завдяки своїм досягненням, Турал та Еміль поповнили скарбничку збірної команди Рівненської області двома золотими медалями, що допомогло команді посісти почесне четверте місце в загальному заліку.
Мірзоєв Еміль та Гусейнов Турал, вихованці тренера Ростислава Саєнко, клуб «Будокан». Щиро дякуємо тренерам за невтомну працю, підтримку та віру в кожного спортсмена. Завдяки вашим знанням, досвіду та наставництву спортсмени досягають нових висот і здобувають перемоги.